Богдан Urban EV 2026 – це справжня революція у світі міського транспорту, створена для тих, хто цінує комфорт, тишу та екологічність. Новий електричний автомобіль поєднує сучасний дизайн, передові технології та неймовірну економічність, щоб зробити кожну поїздку не лише зручною, а й приємною. Його силует відразу привертає увагу: чисті лінії, компактні пропорції та сучасна світлодіодна оптика надають авто впевненого і динамічного вигляду. Urban EV створений для міста, де важливий кожен сантиметр простору. Завдяки оптимізованим розмірам він легко маневрує навіть у найщільнішому трафіку, а невеликий радіус розвороту дозволяє паркуватися там, де інші не зможуть. Під капотом потужний електродвигун нового покоління, який забезпечує швидкий розгін і стабільну тягу без шуму та вібрацій. Одного заряду батареї вистачає на понад 350 км міського циклу, а швидка зарядка дозволяє поповнити енергію до 80% всього за півгодини. Це означає, що Urban EV готовий до щоденних поїздок без стресу і зайвих витрат часу. Салон автомобіля – це поєднання мінімалізму та високих технологій. Центральна панель виконана з екоматеріалів, а цифрова панель приладів і великий сенсорний екран забезпечують повний контроль над усіма системами. Система штучного інтелекту аналізує стиль водіння, пропонує оптимальні маршрути та допомагає зберігати заряд. Просторий інтер'єр і ергономічні сидіння створюють відчуття комфорту навіть під час тривалих поїздок. Безпека – ще один пріоритет. Urban EV обладнаний сучасними системами допомоги водію, адаптивним круїз-контролем, автоматичним гальмуванням, контролем смуги руху та попередженням про пішоходів. Кожна поїздка стає максимально безпечною і прогнозованою навіть у складних міських умовах. Додатково Urban EV пропонує можливість дистанційного керування через мобільний застосунок, ви можете перевірити заряд, запустити клімат-контроль або знайти авто на карті одним натисканням. Це новий рівень зручності, який робить життя простішим. Богдан Urban EV 2026 – це не просто транспорт, а стиль життя. Він демонструє, що українські технології можуть конкурувати на світовому рівні, поєднуючи ефективність, екологічність та дизайн. Це авто для тих, хто дивиться у майбутнє, хто хоче змінювати світ, починаючи з власного вибору. Urban EV – символ нового міста, де тиша електродвигуна замінює шум двигунів, а чисте повітря стає нормою. Це не просто автомобіль, це крок у майбутнє, який починається сьогодні.